Це кулькожитель трикутник. Він такий цікаво незвичний, правда?
Трикутник? Ого, це не круг, але теж весело. Він схожий не на цілу піцу, а на її шматочок.
А ще як форма піраміди. Також трикутник нагадує шматок сиру.
І ще він схожий на парус на човні, бо має трикутну форму і може піднятися вітром.
О, ти правий, Любчику. Але є ще цікава річ. Трикутник може бути дуже міцним.
Справді, якщо зібрати багато трикутників, можна побудувати щось дуже велике і міцне, як великий будинок або навіть міст.
А тепер, дітки, давайте з наших пальчиків складемо трикутник. Великий пальчик до великого, вказівні пальчики один до другого зімкнули. Вийшов трикутник. Трикутник. Молодці!
Трикутник – справжній герой.
Ну що ж, малята, тепер ми знаємо, що трикутник – це не просто фігура, а справжній супергерой.
А ось і твій дім, кулькожителю. До побачення. Шукай, вивчаємо з любов'ю на Ютуб.